Дубль 2, Дімон, поки я поїхав камеру клеїти, він вже колесо накачав, есть. Все пошло по ободу нормально. Знайшли соска, заклеїлись там вставочкою, все. Колесо стає. Опять якусь херню зловили, блядь, мусор. Нічого, зараз стане. Проїдеться, стане на місце. Тут сальничка треба поміняти. Наверно, вже подшипничку прийшов капець, ну це попозже. Такі от діла. Короче, Діма шиномонтаж, бля. Домкрат шиномонтаж.
Заїжджайте, адресу по телефону уточните.
Да. Все, короче, сделаем. Все накачаем. Так, шапочку треба знайти. Шапочку, шапочку надо знайти. На колесі ось доє, але вона, гадіна, вже сказала до побачення. На цьому нема. Зараз десь знайдемо. По-любому шапочки повинні бути. На цьому примурку з лопшою ресорою нічого нема. Так, МТЗ, шапочки пластмасові. Чи всі шапочки покрали, ё-моё. Так, тут пластмасова. А ось доє. Не забудьте і назад прикрутити, звісно. О, є, бачите? Є шапочка. Зараз ми шапочку. І все. Сейчас золотничка, тут все там поправим, короче. И, короче, 40 минут, і колесо розбортироване, заклеєне, і зараз буде поставлено.
Не хватить?
Не хватить. Ні. Ми потім будемо підкачувати отим пістолетом. Де він новий? Ну, неси нового пістолета, будемо рівняти давлення. Так, всім пока, це від цей, все, працюємо. Зараз зніму вже, як колесо буде стояти. Бо треба вже підгортати пшеничку. Мав бути сьогодні дощ, але у нас може до хлопців. Град, коротше, йде. Сніг пролітає, град, воно опять десь бачу, зараз буде сніг або град. Коротше, холодно. Ну, я просив, щоб хлопцям дощу туди перекинуло, бачите, ну, зараз щось буде, або цей, або град, або сніг. Зараз може сніг вже. Так, всім пока-пока.